Годині з п'ятої по тридцять нам була дана команда, е, що підари почали штурм. Е, Нас попередили, що там е, катаються танки. Е, Ми якраз виїжджаємо з поворота і бачимо сто п'ятдесят до двохсот метрів е, стоїть підар-танк. Я кричу навіднику «Вогонь!». З першого постріла ми повністю знищуємо машину, вона починає горіти.
Перед цим вони зробили по нам постріл, але не попали.
В... Заїжджали в посадку, я на великій швидкості просто різко дав поворот наліво. Ну, мені потрібно було виїхати наліво, я дав поворот наліво і, виходить, під танк, як нас побачив, він зробив постріл на випередження. Він не учтив цей момент, що ми мож... щоб ми різко завернули. І він, виходить, на випередження зробив постріл і не попав по нам.
У нас був вже заряджений камуль. Все, ну, я тільки постріл і все. Ні, коли зупинився вже, вирівняли танк на танк і постріл зразу.
Ем, якраз да, в моменті зупинки я також бачу через трімплекс, що там стоїть танчик. Е, і ми відкрили по ньому вогонь і знищили його з першого пострілу.
Ми працювали ще вночі, було темно, працювали по тепловізору, по
Е, е, мені здається, влучили десь під башню, тому що відразу вже почалося загорання боєкомплекту.
башню.
Е, механік відкатується назад, ми ламаємо жопою посадку, розвертаємося, робимо ще одне коло, е, ламаємо трішечки іншу посадку і бачимо, що далі е, та, да, заїжджаємо в окоп
Заїжджаємо в окоп. Заїжджаємо в наш окоп.
і бачимо десь,
Навідник розбиває собі носа від сильного удару, тому що різка яма і, виходить, удар був сильний, а він дивиться в прицел і розбив собі носа.
Я розбив собі носа.
Ми проламуємо зразу посадку і бачимо другий танк, який їхав, він вже був підбитий, він вже тікав, виходить. І
е, нам казали, що там їх декілька, і казали, що вони вже горять. Вони мали відкатуватись, у них навіть башня була повернута в свою сторону. Вони не очікували, що ми до них вийдемо. Ми оце зробили пролом, виїхали, навідник е, зробив замір. Скільки там було відстані?
Я не дивився там по тому ночнику, нам ж не показує замір.
А, в ночнику так не показує. Ну там десь відстань була десь близько тисяча двісті — тисяча триста. І ми йому вдогонку ще кидаємо камуля, і він уже зупинився. Перший взагалі бажано, коли ти виїжджаєш на танк, першим бажано осколочно-фугасним стрельнути, щоб збити повністю всю броню.
Другий?
А другим уже кумулятивним зарядом.
Камулем.
В цій машині ти себе реально почуваєш безпечно. Коли ти впевнений повністю у своїй машині, Е, Вона забезпечує тебе, ну, повністю всім. Ну, тобто, навіть не знаю, як це сказати.
Роберт.
Ну, чувствуєш себе в безпеці по сравненню, ну, і нам не опасні ні- ні артпостріли, нам опасне тільки пряме попадання. А попасти в танк, коли він на ходу, то це дуже складно. Це майже, майже такого і не відбувалося.
Особливо танки такої модифікації, як у нас, е, вони дуже швидкі. Вони дуже швидкі, маневрені. Е, Дуже швидко можна щось ними зробити, там, втекти, або навпаки дуже швидко виїхати на ворога. Злагодження, довіра екіпажу, е, розуміння, що е, механік зробить свою роботу, навідник свою і командир свою роботу. Я повністю впевнений в своєму екіпажі.
Теж впевнений у всьому.
Так же само, в, кожн... в кожному впевнені,
Ми розуміємо з півслова один одного. Просто поки командир своє, ми з механіком. Ми, ну.
Навіть інколи нам не потрібно слів, е, механіку сам інколи робить е, свої догадки, тому що м- механік чувствує, це машина. Він відчуває її повністю, і він інколи сам без команди робить е, те, що він знає, свою роботу виконує.
як сказати,
Якщо механік не завезе, то командир з наводчиком вже.
Екіпаж — це є злагодженість.
Да.
Кожен просто повинен розуміти і виконувати свою роботу. Ну, на даний момент, е, насправді, е, танкам трохи важко. Е, Трохи важко, е, не завжди вистачає системи РЕБ, е, тому що у саме на цьому напрямку дуже багато F P V-дронів. І так, вони с- не знищують повністю техніку, але вони можуть роззути, можуть вивести з ладу двигун, і просто бойова машина стає вже не бойовою і потрібно її буде покидати.
завжди є страх.
Я не спорю, да.
Завжди, страшно завжди. Ну, тут, а, їдеш туди, ти знаєш, що кожен виїзд
Завжди страшно.
Ти їдеш і просто не розумієш, де саме, в який момент ти побачиш ворога і коли ти почнеш по ньому працювати.
може бути останній.
Після першого постріла страх він як зникає, ти вже повністю на адреналіні і далі починаєш виконувати свою роботу вже на адреналіні.
Кожного. і-
Кожного разу ми під'їжджаємо,
Інколи ми працюємо з закритих позицій, ну, ми не бачимо своєї роботи, яку ми виконуємо. Ми без адреналіна, ми просто виїхали, навелися там на орієнтир, відпрацювали і просто відкатилися.
відпрацювали.
А коли пряма наводка, це, ре- це насправді завжди адреналін, це емоції.
Піхота завжди радується, завжди радується, як бачить танчик, і всі привітливо махають, тому що все-таки як не як танчика бояться всі. Тобто, може, десь хтось там і каже, що він не є такий, таким ефективним, як був раніше, але, але це танк, і він завжди останеться танком.